Що насправді стається з воєнним злочинцем, коли пил осідає? Це питання, яке хвилює багатьох із нас, особливо коли ми бачимо заголовки про вторгнення, зруйновані міста та людські страждання. Давайте розберемо реальні наслідки для того, хто відповідальний за такі звірства, спираючись на факти та історичні прецеденти. По-перше, уточнимо, про що йдеться. Такі дії, як вторгнення в суверенну державу, навмисне бомбардування цивільної інфраструктури, як от електростанцій чи лікарень, спричинення масових жертв серед цивільного населення та викрадення дітей вважаються воєнними злочинами за Римським статутом Міжнародного кримінального суду М К С. Отже, що чекає на лідера, який віддає такі накази? Короткострокові наслідки – один-три роки. Наслідки починаються майже одразу. У короткостроковій перспективі за один-три роки перший серйозний удар – це міжнародна ізоляція. Країна-агресор зазнає нищівних санкцій від таких організацій, як Є С, С Ш А та О О Н. Це обмежує доступ до глобальних фінансів, передових технологій і робить міжнародні поїздки дуже ризикованими. Для самого воєнного злочинця подорожі стають майже неможливими. На сьогодні сто двадцять п'ять країн є членами М К С. Якщо особа з ордером на арешт потрапляє до однієї з цих країн, її юридично зобов'язані заарештувати та передати до суду. Це вже працює на практиці. У березні дві тисячі двадцять третього року М К С видав ордери на арешт Володимира Путіна та Марії Львової-Білової за незаконну депортацію дітей з України. Потім, у червні дві тисячі двадцять четвертого року, ордери видали проти Сергія Шойгу та Валерія Герасимова за атаки на цивільні об'єкти. Світ для таких осіб дуже швидко звужується. Крім того, є значні внутрішні ризики. Якщо війна йде погано або економіка країни колапсує через санкції, власні союзники лідера можуть повернутися проти нього. Історія повна прикладів, як от режими Саддама Хусейна чи Муаммара Каддафі, коли наближені влаштовували переворот, щоб врятувати себе та укласти угоду з міжнародною спільнотою. Вірність триває лише доти, доки вона вигідна.
Середньострокові наслідки – три-сім років. У середньостроковій перспективі, скажімо, за три-сім років, юридичний тиск посилюється. М К С не зупиняється на одному ордері. Слідчі продовжують збирати докази для нових обвинувачень. Наприклад, у липні дві тисячі двадцять п'ятого року прокурор М К С оголосив про намір видати нові ордери проти високопосадовців за систематичне розграбування культурної спадщини, що може кваліфікуватися як складова геноциду. Ми також бачили це в березні дві тисячі двадцять четвертого року, коли ордери видали проти двох російських командирів за атаки на енергетичну мережу. Поки конфлікт триває, список обвинувачень, ймовірно, зростатиме, створюючи дедалі міцнішу справу. Юридичний тиск супроводжується політичним. Союзники, які спочатку надавали підтримку, можуть почати дистанціюватися, щоб уникнути вторинних санкцій. Воєнний злочинець опиняється в золотій клітці, зберігає владу вдома, але ізольований на світовій арені без реального впливу і з постійним страхом арешту чи повалення. Довгострокові наслідки – сім плюс років. У довгостроковій перспективі, після семи років і далі, історія дає нам важливий урок. Приблизно вісімдесят відсотків великих воєнних злочинців рано чи пізно постають перед правосуддям. Це може бути не одразу, але колеса правосуддя обертаються повільно, але впевнено. Від Нюрнберзького процесу після Другої світової війни до трибуналів щодо Руанди та Югославії відповідальність є нормою, а не винятком. Ключовий фактор – це часто колапс режиму. Коли лідер втрачає владу через економічний крах, військову поразку чи внутрішнє повстання, відкривається шлях до зали суду. Слободан Мілошевич, колишній президент Югославії, був екстрадований до Гааги у дві тисячі першому році. Чарльз Тейлор з Ліберії був переданий спеціальному суді у дві тисячі шостому році. Кінцевий пункт – це зазвичай тюремна камера, часто довічна, після суду у міжнародному трибуналі. Звичайно, є альтернативні сценарії. Деякі злочинці помирають природною смертю, як Йосип Броз Тіто, або вчиняють самогубство, щоб уникнути полону, як Адольф Гітлер.
Однак у сучасному світі сховатися важче ніколи. Сучасні технології від супутникових знімків та кіберрозвідки до дронів роблять чисту втечу майже неможливою. Навіть так звані безпечні притулки в країнах, що не входять до М К С, не можуть гарантувати постійної безпеки. Зрештою, шанси уникнути покарання невеликі і зменшуються. Глобальне правосуддя розвивається, а організації, як Amnesty International та Human Rights Watch, посилюють тиск на відповідальність. Послання чітке: агресія та воєнні злочини мають високу, неодворотню ціну. Це не лише про покарання, а й про встановлення прецедента для всього світу, що такі дії не толеруватимуться. Дякуємо за перегляд. Якщо цей розбір був для вас корисним, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб отримувати більше глибоких аналізів складних глобальних питань. Залишайтеся допитливими. До наступної зустрічі!